Щиро вітаю, мої любі! Дуже рада зустрічі з вами. Подивіться, які гарні сорочки тут лежать. А може, ви знаєте, як вони називаються? Так, це вишиваночки. Вишиванка – це вишита сорочка різноманітними візерунками. Це народний символ батьківщини та дзеркало народної душі. Різноманіття вишиванок досить велике. Цей національний одяг є оберігом кожного українця. Колір та візерунок являються оберігом власника вишиванки. І кожна квіточка, кожна стіжечка на вишиванці мають певне значення. Квіти на вишиванці являються символом чистоти та процвітання роду. Візерунки у формі кола є символом сонця, енергії та добра. А квітки маку оберігають від злого ока. Калина символізує любов, багатство та красу. Виноград на вишиванці – це символ сімейного щастя. Різноманіття візерунків на вишиванках досить велике. Сьогодні, дітки, я пропоную вам навчитися розмальовувати ось такі гарні вишиванки, а вишивати ми їх будемо фарбами. Можна вишивати вишиваночку різними кольорами. І синіми, і зеленими, і червоними, і оранжевими, і жовтенькими. А можна ось таку традиційну, як ця, у червоному та чорному кольорі. І я вам покажу, як потрібно малювати ось таку традиційну вишиванку у червоному та чорному кольорі. А ви вже обирайте за бажанням, як вам більше подобається. А для роботи нам знадобляться склянка з водою, штамп круглої форми, в мене це пробка, фарби чорного та червоного кольору, пензлик для фарби та ватна паличка. Також нам необхідно вирізати з білого паперу ось таку сорочку. Попросіть батьків допомогти вам. Але перед початком роботи нам необхідно з вами розім'яти в наші ручки. Покажіть, будь ласка, долоньки. Починаємо вишивати. Вишиванку прикрашати. Гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. І ще разочок. Починаємо вишивати. Вишиванку прикрашати.
Гарні квіти і листочки – це прикраси для сорочки. Дуже добре. Так як ми будемо малювати червоним та чорними кольорами, почнемо з квіточок. Нам знадобиться пензлик. Беремо його трьома пальчиками біля залізної спіднички. Вказівний пальчик вгорі, великий та середній його притримують знизу. Мочаємо пензлика в водичку та знімаємо крапельку. Набираємо червону фарбу, беремо штамп та замальовуємо його. Ось так. І е, ліва ручка мені допомагає, притримує сорочку і малюємо по три маки на рукавчиках. Один, два, три. Добавляємо ще трішечки фарби. Знімаю крапельку, набираю фарбу, зафарбовую штампик. І з іншого рукавчика один, два, три. По три маки на кожному рукавчику. Ставлю штамп. Далі я беру пензлика, набираю червону фарбу та червоним кольором обвожу лінію навколо горловинки. Ось так. Потім малюю гарні примакування навколо горловинки, ніби промінчики сонечка. Трішечки відступаю місце. Ось так. Можна перевернути пензлика, щоб було зручніше. Далі прикрашаю знизу нашу вишиваночку червоною хвилястою лінією. Від краю сорочки до іншого краю притримую лівою ручкою і малюю ось таку хвилясту лінію від краю до краю. Також можна прикрасити нашу сорочку прямою лінією. Ставлю пензлика і проводжу пряму лінію до іншого краю.
Добавлю трішечки фарби, щоб в мене була лінія яскравіше. Дуже добре. Поклали пензлика. Далі нам потрібно намалювати ягідки калини. І допоможе нам в цьому ватна паличка. Я також її макаю у водичку та набираю червону фарбу. Спочатку малюю п'ять ягідок вгорі, стільки, скільки пальчиків на руці. один, два, три, чотири, п'ять. Добавляю собі ще трішечки фарби і малюю знизу на одну ягідку менше. один, два, три, чотири. Ще нижче малюю і ще на одну ягідку менше. один, два, три. Дуже добре поклали нашу паличку. Ось така гарна китиця у нас вийшла. Беремо знову пензлика, гарно його промиваємо і продовжуємо прикрашати нашу вишиванку. Набираємо чорний колір на пензлик і знову ставимо примакування між червоним кольором. Ось так. Ліва ручка нам допомагає. Ось така гарна прикраса. Можна ще додати цяточки вгорі. Ось так легенько кінчиком пензлика роблю крапочки. Набираю ще трішечки водички на пензлика, знімаю крапельку, беру чорну фарбу та малюю серединки нашим макам на рукавчиках. На одному і на другому. Ось так гарно в мене вийшло. Від ягідки до ягідки проводимо ось таку гілочку калини. Ось, і з'єднуємо її з іншими ягідками. Ось така гарна китиця в мене вийшла. Добавимо маківкам листочки.
Також примакування. Наберу ще трішечки фарб на одному рукавчику та на іншому. Ось так. Далі можна ще намалювати півкола знизу. Та примакування. Щоб наша вишиваночка була яскравішою. Ось так ставлю пензлика. І виходить в мене дуже гарний візерунок. На краю рукавчика кінчиком пензлика, зовсім не надавлюючи на нього, щоб наша лінія вийшла тоненькою. Малюю хвилясту лінію. Ось так. Далі е, хочу ще додати червоні листочки для наших маківок. Знову набираю на пензлика червоний колір та малюю листочки червоного кольору. Можна ще додати цяточки на рукавчиках. Ось таку гарну вишиванку ми з вами намалювали. Ми намалювали і квіти, і візерунки, і гілочку калини. Ось такі гарні вишиваночки в нас вийшли, символ України. А чи подобаються вам ваші роботи? А що вам було складно малювати? А що легко? Пригадайте, як називається сорочка, яку ми прикрашали? Чекаю на ваші фото у Viber. Дякую за увагу, миру вам та злагоди, успіху та натхнення. До побачення!